Назва соняшника Helianthus annuus, латинська назва Геліантус, що походить від двох грецьких слів геліос – сонце, антос – квітка, що разом получається сонячна квітка. Ця назва відображає властивість соняшника під час його росту повертатися за сонцем. Науково це називається геліотропізм. А коли зростання соняшнику завершується, то ця властивість пропадає і він завжди дивиться тільки на схід. У сучасному світі ми більше знаємо соняшник як олійну культуру і що Україна є одним із світових лідерів з експорту соняшникової олії. Це забезпечує значні валютні надходження в економіку країни та підтримує її. Але соняшник буває не лише олійний. Рід соняшнику геліантус включає в себе багато різноманітних видів. Наприклад, декоративні, як ось цей букетик, або такі, це теж соняшник, тобто вид із його роду.
Так це ж топінамбур.
Так.